Ознайомлення з природним довкіллям. Вода – джерело життя. Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо, а про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що таке пливе і лється, часом на камінь дереться, як немає, все всихає. Паде з неба, не розіб'ється, паде в воду, розпливеться. У вогні не горить, у воді не тоне. Так, вірно, це вода. Молодці. Дітки, до нас в гості прийшла лялька Катя, але щось із нею трапилось. Лялька мені розповіла, що вона не взяла парасольки, а йдучи до нас, попала під дощ. От і промокла. Ну що ж, Катю, зніми свій мокрий одяг, ми посушимо його, а ти посидь у нас на занятті і послухай, про що ми будемо говорити. Дітки, а що таке дощ? Який він падає? Чистий чи брудний? Сьогодні ми поговоримо про воду. А скажіть мені, де живе вода в навколишньому природі? Де ми її бачимо? Вірно, це океани, моря, річки, озера, болота, льодовики, підземні води. А подивіться уважно, у склянці звичайна вода з водопровідного крану, на якій ми готуємо їжу, п'ємо її. А якщо в склянку покласти трубочку, чи будемо ми її бачити? Так. Це тому, що вода чиста, прозора. А якщо покласти трубочку під фарбовану воду, чи буде її видно? Ні. Вірно. Отже, чиста вода прозора, у ній видно всі предмети, коли їх туди кинути, а у брудній нічого не видно. А коли ми попробуємо воду на смак, яка вона? Так, без смаку. А якщо в ній розчинити цукор, сіль, то яка вода стане на смак? Вірно, солодкою, солоною. Молодці. Дітки, а для чого нам потрібна вода? Для миття посуду, прання білизни, умивання, душ, прибирання. Вірно. Дітки, а кому потрібна вода? Рослинам, людям, тваринам, птахам, комахам, рибам. Отже, вода потрібна всім живим істотам, щоб жити, а предметам неживої природи потрібна, щоб їх мити, тримати в чистоті. А що було б, якби на землі не було води?
Без води все засохне, все зникне. Річки стануть рівнинами, а озера сухими ярами. Всі рослини і тварини зникнуть. Вода – це джерело життя, символ живого. Воду треба берегти. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? А для чого потрібна вода? Для чого потрібно її берегти? Дякую за увагу. До зустрічі!